Привіт всім! Хотів би перезняти огляд на kovi двісті п'ятдесят pro, на свою прошку. Я знімав огляд, коли я лише його придбав, але думаю, це вже не так актуально. Зараз е, повиходило там новіші моделі і так далі. Ну, а хотілося б показати, як показала себе ця kovi в експлуатації. Перейдемо до недоліків, які дійсно були. Ну, це бачите. Одного разу чуть не відламав кран. Бачите, тут полосочки і зігнутий краник. Це було падіння, і бачите, як воно виступає, хоч я його вже і, ну, пробував нагрівати і трошки вигинати, але не дуже допомогло. Кажуть, що в нових моделях цього косяку нема. Йдемо до зірочок. Передня, задня. Всі говорили, що алюмінієві зірочки не витримують навіть там п'ятдесят мотогодин. Бачите, це сто тридцять п'ять. Да, їх вже потрібно замінити, але сто тридцять п'ять мотогодин. Це мене реально здивувало. Да, і передня вже зношена, задня зношена, слайдер практично повністю зношений. Е, такий він не має бути, це ясно, це вже під заміну. Ну, але це нормально, сто тридцять п'ять мотогодин, це, блін, більше як треба. Від'їздило нас просто можна похвалити. Так, казали, що алюмінієва лапка не витримує передачно. Все витримує, все супер. Маленький там люфт, мені здається, є. Але це, я думаю, нормально, так було від нового. Навіть якщо вона зараз там провернеться, це не буде проблемою замінити. Так. В принципі, і все по недоліках. А, ще за е, бічну підніжку. Бачите, вона перероблена, я потім пізніше покажу, як я це переробив. Це трішки проблема, тому що там е, зривається різьба на болту, а такий болт е, не відразу ти знайдеш десь. Ну, я, по крайній мірі, не знайшов, тому зробив цю втулку переходну і болти і інакше, і, в принципі, це ходить. Нормально, без люфтів, все гарно працює. За руль хотів розповісти, тому що багато хто мене запевняв, коли її придбав, що руль відразу потрібно міняти. Ну да, руль мені не подобається його угол, його кути, як він, ну, мені не подобається його геометрія. Я собі, звісно, купив, але не міняв. Думаю, треба протестувати. І як ви думаєте, дуже багато падінь, багато разів деформував цей захист. Як бачите, <laughs> помітно, що падінь було багато. Декілька разів його вирівнював.
Виривав тут кріплення, все, що можна було. Але руль цілісінький. Це значить, що руль дійсно хороший. Не знаю, як люди падають, але навіть у мене на відео з змагань видно, що я багато разів падав і ніяких проблем. Да, в принципі, все можна зламати. Тут я не спорю, і рентгал можна зламати. Але з... при тому, що ви купляєте мотоцикл, у вас вже хороший руль, то це добре. Те, що там говорять, це вони неудачно впали. І так можна впасти будь-на якому рулі. Тому я б не відносив це до косяків. Про пластик скажу так. Кому як повезе, тому що мені не дуже повезло. Похвалити його не дуже можу, що він там супер міцний, супер гнучкий. Ні, це сто процентів ні. Якщо ви десь попадете невдало, то ви сто процентів його зламаєте. Я, в принципі, відламав все, що є спереду. Захист вилки ламав. Це вже новий, бачите, криво переклеєний, е, наклейка криво переклеєна. Е, крило відламав. Ну, воно тут як бампер, блін, старчить на досить так далеко. Я трошки став на заднє колесо і зацепив якусь гілку, і воно його відламало. Так, е, тут ламав теж все. Е, приборку також відламав. Але це мій косяк, тому що на змагання я не зняв фару з приборкою. Там є звичайна така заглушка, ви її ставите і їдете на змагання. Не треба залишати фару, тому що ви її відламаєте. Одне, що, в принципі, можу похвалити, це захист радіаторів. Я не знаю, чи це по причині, що бак далеко виступає. У мене стоїть звичайний стоковий захист радіаторів, і, як не диво, багато разів я падав. Тут помітні вм'ятини. З другого боку ще більше помітні. І нічого не сталося, ніякої деформації, нічого. Захист тримає. Це оригінал сток. Як придбав, так і є. Одне, що поставив на хомутики одноразові, це цей бачок. Тому що там болти пробивають соти. Він оригінально прикручений на болти, і вони реально там труться об соти. Якщо ви ще не переробили, то гляньте. Можливо, лише у мене були довші болти. За задню частину пластика нічого не можу сказати, так як не ламав. Падіння були, не знаю яким дивом, тут навіть помітно, такі глибокі подряпини. Прям реально він падав на цей хвіст. Воно тут все вискакувало з цих защолок, але якби нічого не поламалося. Обірвало ці болти, саморізи вірніше.
Потім я поставив там хомути, але не зламало його. Не знаю, як це було, я в цей момент не був на мотоциклі, але воно витримало. Так що, в принципі, щось да може витримати, але гарантувати, що він на сто процентів витримає, сто процентів ні. Багато хто знімає стопку і так катає. Ну, без стопки воно виглядає якось не так. Так що я катаю стопкою, поки що ще жива. Трішки про вихлопну систему, тому що може комусь буде цікаво. З часом, не знаю, в який момент почало ось тут пропускати. Я помітив це на лапках пасажира, що пропускає, і трішки змінився звук в сторону металевого такого звуку. Ну, я думаю, це зносилася або взагалі вилетіла набивка вихлопної системи. Ну, це не біда, це фікситься, потрібно перебрати і нову набивку встановити. Це на багатьох мотоциклах потрібно робити з якоюсь там періодичністю. Точно не знаю, не скажу. Ну і зараз саме головне для hardenduro мотоцикла – це е, підвіска. По передній підвісці все просто. Міняв один раз масло у вилці, чистив пильники і більше ніяк за нею не доглядав. Е, регулював собі для себе, як коли мені потрібно було. Всі регулювання працюють до зараз. Е, один раз лише перебирав стакан рульовий. Все там було добре. Зараз теж планую там перебирати його, подивитися, тому що досить давно не перебирав. За задню підвіску буде більш цікаво. Думаю, мабуть, зніму окремо відео за неї, так як перебиралося це все лише при зборці мотоцикла. Да, все правильно перебиралося, але за два роки і за стільки мотогодин, думаю, там, можливо, назбиралося щось, якийсь сюрприз. Побачимо, це воно витримало, які там зазори. Якщо буде цікаво, реально буде на що подивитися, то обов'язково це все відзніму і покажу вам. На кінець ще скажу про двигун. Думаю, це, за цей двигун вже нема що додати. Я лише просто, можна сказати, повторю всю інфу. Перед придбанням цього мотоцикла я багато всього чув, і негатива, і позитивної інформації за сто сімдесят сьомий двигун. Але досить так скептично ставився спочатку до нього. Але після придбання і поїздивши на ньому, можу сказати, хороший двигун, надійний. Ці всі болячки, які в нього були на там, ранніх роках випуску, їх зараз нема. Ну, в мене вони не проявилися. Тобто декомпресор, муфта, ця обгонна, там різні ще недоліки були, ну, там на форумах багато чого. Реально нічого, що у мене не проявилося. Одне, що дійсно трішечки можливо є, це пробуксовування зчеплення, але Реально відкатав сто тридцять п'ять мотогодин, зараз зчеплення працює коректно. На змаганнях в один момент, коли, в один момент, коли дуже нагрів мотоцикл, реально охолодження працювало на максимум, то був якийсь хруст чути з мотору. Ну, не знаю, чи це сцепа, чи що там так, такий звук іздавало. Але після того, як трішки відпочив, все, шум більше не з'являвся. І до зараз їжджу, розбирав, знімав цю кришечку, щоб глянути, чи нічого там не відламалося. Дивився, все там нормально було, зібрав обратно і їжджу дотепер. Більше мені нічого нема додати. По маслу заливаю літр з половиною масла, промиваю всі фільтра і все. Клапана регулюю кожних тридцять-сорок мотогодин, десь так. Першу регулювання дійсно були трошки зміщені зазори, а всі наступні регулювання практично нічого не мінялося. Так що, ну що тут сказати, двигун реально себе оправдує. Одновальний двісті п'ятдесят. Да. Е, за потужність можу сказати лише одне. Е, трішки бракує низів, верха хороші, середина нормальна, е, але низів бракує. Не знаю, можливо, трьохсотка на низах їде ліпше. Я не пробував, але дуже хочу спробувати, чи краще їде трьохсотка на низах. Забув ще за карбюратор трішки сказати. Карбюратор хороший, але обов'язково потрібно комусь давати його відрегулювати. В мене, як придбав мотоцикл, він трішки хандрив. Некоректно робив, після регулювання все запрацювало як треба. Якщо я забув про щось розповісти, то питайте в коментарі. Не забувайте ставити лайки і підписуватись. Дякую вам всім за перегляд. Всім пока.